Ця двері буде утеплюватись пінопластом. Щоб далі змонтувати пінопласт, треба встановити ручку на одну двері та на іншу. У нас є отакі дві ручки, заскочка така міжкімнатна, і нам треба її встановити у двері. Олівцем вималюємо, де буде стояти ця ручка дверна, і випилюємо. Беремо сверло на 16 по дереву і висверлюємо це. Перший отвір зробили. І трошки нижче робимо другий отвір. Зробили й другий. Заходить добре, але треба його втопити на рівень з цією поверхнею, бо він не буде заходити ось сюди в отвір. Для цього нам понадобиться ось така стамеска і молоток. Ця двері буде утеплюватись пінопластом, ну і виглядає воно не файно, тому я оце сюди добавлю. Оцей брусок добавлю сюди, щоб воно було більш симпатично. Отепер добре. І трошки просверлимо оцим пером, щоб втопало. Ось отут от мітка, бачите, забурюємось. Ну, наче влазе, але стамескою ми оце почистимо, щоб воно втоплювалось на поверхню. Підстукуємо та знімаємо оці зайві куски дерева. Щоб добре зайшло, треба вичистити стамескою оце отвір і оце ось сюди от приміряємо. Начебто повинно все добре стати. Ну і начебто добре повинно зачинятись тут. Оце тут от нам треба, але карандашик не заходить, намітимо стамескою, де нам сверлити. Ось отут от у нас буде дірочка. Оце сверло маленьке, тому використаємо оцю бомбу. Оця ось торпеда. Будемо її сверлити, бо вона дуже зручно підходить. Прицілюємось. І поїхали. О, вже почало вилазити. Сверлимо. Пройшло. О, видно? Ку-ку, видно. Тепер приміряємо. Оце сюди. Оце сюди. Ага, треба розсверлювати. Не заходить. Отак от трошки розсверлимо. Останні штрихи і буде все добре.
Так от вставляємо. Так, начебто рівно. Тут от так от. І бачите, проходить. Тепер відкручуємо оцю ручку. І ось тут от у нас буде ця ручка прикручена трьома шурупами. А з іншого боку ось аналогічна ручка. І буде ось такі дві ручки. Тут краще закрутити ось такою хрестообразною відкруткою. Наживили оці два шурупи, а цей доведеться ручку опускати, щоб його закрутити. І тепер закручуємо ручку, одягаємо і оцю насадку закручуємо. Аналогічно прикручуємо і цю ручку. Трошки, трошки наживили дрелькою всі три отвори і закручуємо шурупами. Ручку. Все начебто працює. І прикручуємо цю насадку декоративну. І тепер ми прикручуємо оці, просверлимо дірочки оце для шурупів. Фіксуємо це шурупами. Тепер нам треба оце зафіксувати на цей бік, щоб все так було. Значить, воно отут от повинно стояти отак от. Так, оце у нас ось так от воно буде приблизно стояти. Значить, ми дірки сверлимо ось тут і ось тут. І оцим свердлом висверлюємо. І другу теж сверлимо. Отака вісімка у нас вийшла. Але нам треба висверлити ось таку конструкцію, щоб вона зайшла та втопилась повністю. Тому сверлимо ще. І ось такими рухами ми висверлюємо. Трошки підрівняємо стамескою, бо сверлом прямокутним не висверлиш. Обмальовуємо контури, де воно буде вирізатись. І там будемо стамескою видовбувати, щоб воно було втоплено. Ось якось так. Робимо. І поїхали ось так от по контуру намічати. Можна ще без молотка ось такими рухами почистити, але обережно. Та прикручуємо маленькою відкруткою ці шурупи, які були в комплекті. Отепер добре. Пробуємо. Беремо нашу двері, як вона зачиняється. Добре. То дуже добре. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку. До скорої зустрічі. Пока-пока.